Дуже позитивним моментом є те, що в другому семестрі все ж таки відновлено харчування. Враховуючи те, що в нашій школі навчається 1200 учнів, у нас є багато дітей пільгових категорій. Загалом за рахунок місцевого бюджету харчується безкоштовно близько 240 дітей-пільговиків. Також за порозумінням та погодженням з органами місцевого самоврядування налагоджено харчування для всіх учнів школи за рахунок батьківських коштів. В яких умовах працює наша їдальня, ви можете побачити. На жаль, ковід та війна внесли свої корективи. Усі мікропроєкти призупинені, коштів немає. Та все ж ми за минулі роки змогли оновити частину харчоблоку нашої їдальні. Це було зроблено за кошти місцевого бюджету. За обласні кошти було ж оновлено та модернізовано обладнання кухні. Було закуплено і духові шафи, тістоміс, овочерізку, м'ясорубку та багато іншої техніки та посуду. Сподіваємось, що ремонт нашої їдальні все ж таки відбудеться, адже міжнародна організація ЮНІСЕФ виділяє кошти для опорних закладів на оновлення і матеріальної бази, і освітнього середовища. Станом на сьогодні наша школа теж є в списку цих опорних шкіл, яким буде виділено грошову допомогу у розмірі 2000 доларів. Хоча умови нашої їдальні не повністю відповідають умовам системи ХАСП, але ми разом з чудовою командою наших кухарів створили усі належні умови для повноцінного, безпечного, здорового харчування.
Згідно нової реформи, упродовж місяця у нас різноманітне харчування. Щотижня у меню входять кисломолочні продукти, до прикладу, запіканки або сирники, яєчні омлети, фрітата. Простіше кажучи, це є запечене яйце з зеленим горошком та спеціями, запечена риба та м'ясо птиці. Наше меню більш детально ви можете ознайомитися на сайті нашої школи. У меню додавалося більше свіжих овочів і фруктів, урізноманітнилися напої, а саме компоти з яблук та родзинок, узвари, соки, чай з лимоном, чай масала і какао з молоком.
А щодо смакових якостей готових страв і нашого шкільного меню ви можете запитати безпосередньо самих учнів.
Після зміни меню в школі з'явились кускус, булгур та багато різних фруктів, що є дуже корисно для дитячого організму. Це є дуже поживно та смачно. Там немає дуже багато солі та різних спецій, що є дуже корисне для мого ростущого організму. Воно дає мені дуже багато енергії, і я дуже люблю кускус. Він дуже смачний і гарно приправлений, особливо коли він з м'ясом та з буряковим салатом.
Найбільше мені подобається картопля з м'ясом, Я би хотів, щоб гречка була частіше в меню.
Мені подобається картопля з рибою і в новому меню є фрукти.
Мені подобається харчування у школі, в принципі, доволі смачно, а найбільше мені подобається картопля.